Справжні риби теж виглядали б щасливими, як ці макети. Технологія очищення цього акваріуму працює завдяки ультрафіолетовим світлодіодам та фотокаталізу. Прилад, який очищує воду, розроблений групою невеликих підприємств та фахівцями Технологічного інституту Корка в Ірландії.
Switch on the fish tank, and then we will switch on the AquaPulse reactor.
Дві основні складові системи – діоксид титану та ультрафіолетовий світлодіод – запускає фотокаталіз.
We load the glass spheres into this little housing.
Ми занурюємо скляні пластини у невеликі ємності.
We then use the L E D and we shine the U V radiation onto the titanium dioxide coating.
Потім використовуємо світлодіод і світимо ультрафіолетовим випромінюванням на шар діоксиду титану. Вода проходить з акваріума до реактора та мандрує спіраллю через вкриті діоксидом титану кульки, а потім закачується назад до акваріуму.
The water then passes from the fish tank through the reactor. It, uh, travels round the spiral over the coated titanium dioxide beads and simply back in through the pump to the fish tank.
Ультрафіолетове опромінення часто використовується в очищенні води, адже його промені можуть вбити чимало бактерій та вірусів. Однак нині для цього використовують ртутні лампи, які шкодять довкіллю і досить дорогі. Фахівці Технологічного інституту Корка працювали над світлодіодними ультрафіолетовими лампами. Спершу потрібно було визначитись з джерелами ультрафіолетового випромінювання, довжиною хвиль.
The light comes out of the device here, down through this fiber, and into this detector.
Світло виходить із цього приладу і йде по волокнах у детектор.
And from this detector here, we get an image displayed on the screen, which tells us about the intensity and distribution of the light that comes from the L E D.
Із детектора ми отримуємо зображення тут, яке повідомляє про роздачу та інтенсивність світла, яке виходить з світлодіоду.
We can use that detail and that data to characterize the device.
Ми можемо використовувати ці дані для характеристики приладу, щоб керувати ним ефективно.
We can use it to operate it at a, an efficient level, and that tells us about the inputs we need then for different models when we model the reactor itself.
Крім того, отримуємо необхідну інформацію для розробки різноманітних моделей.
Мы моделируем источник света, отслеживаем, сколько лучей попадает на детектор, и мы стараемся оптимизировать расстояние между детектором и источником света.
Ми моделюємо інтенсивність ультрафіолетових променів, заміряємо, яка їхня кількість потрапляє на поверхню, щоб знайти найкращу відстань між джерелом ультрафіолетового світла та поверхнею.
Скорость реакции зависит от зависимости от освещенности.
Швидкість хімічних та фізичних реакцій залежить від інтенсивності та спектра ультрафіолетового випромінення, тож ми можемо вирахувати, як швидко очиститься вода.
И мы можем посчитать, как быстро очистится вода, проходя через эту чашу.
Світлодіодна технологія стає все популярнішою і ледь не найбільше у її ультрафіолетовому підрозділі, пояснює координатор проекту.
L E D technology is ramping up at considerable rates, um, and we do, we are getting more and more requests from people who are currently not using L E D technology, but are keeping abreast of the advances to choose a moment in time where they can bring the L E Ds into their process and into their application.
Світлодіодна технологія нарощує потужності. Ми отримуємо все більше і більше замовлень від людей, які поки що не використовують світлодіоди, однак вже підшуковують гарну можливість адаптувати цю технологію до їхніх виробничих потреб. Тож є чимало способів застосування нашого продукту.
The only way this will
Фотокаталіз – це дуже ефективний спосіб позбутися забруднювачів у низькій концентрації. Діоксид титану, освітлений ультрафіолетовими променями, потужніший за хлор. Бактерія гине у воді із запущеним процесом фотокаталізу.
Project officer. There should be some some.
The industrial solutions can uh, very efficiently clean high concentrations of pollutants, but uh, there is a certain level uh, which is very hard to remove.
Технологія ефективно позбавляє високої концентрації забруднювачів. Однак з певним рівнем забруднення дуже важко впоратися, і тоді у нагоді стає фотокаталіз.
So this is uh, the field where photocatalysis actually uh, is very useful. We realized that uh, the big companies are not all that keen and, uh, on, uh, on this type of uh, cleaning, and um, this might be a little bit too expensive also, and um, most of it, uh, it's a long-term activity.
Ми зрозуміли, що великі компанії у такій системі очищення не дуже зацікавлені, до того ж він може бути трішки задорогим і здебільшого довготривалим процесом. Згодом на основі цього реактора компанії можуть розробити більші очисні прилади для застосування на виробництві.